Готуємо смачний суп з фрикадельками, як колись в дитинстві. В розігріту сковорідку наливаємо олію, я беру з авокадо, вона добра для смаження. І смажимо цибулю, мілко порізану, до золотистого кольору. Добавляємо моркву і цю всю суміш додаємо до картоплі, яка вже наполовину готова. Дуже важливо заправлений фарш відбити ось таким методом. Готові фрикадельки кладемо в киплячий суп. Лавровий лист краще додати за 10-15 хвилин до готовності супу. А чому саме так, ви можете прочитати під відео. Добавляємо вермишель, вона придасть густину і якусь таку ізюминку до супу. І ось він, готовий суп з фрикадельками. Суп з нашого дитинства. Смакуємо та насолоджуємось. В тарілку можна додати ще й зелень, буде смачніше. І будьмо здорові та сильні!